Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі, у себе на городі. Це відео буде помідорним. Я хочу вам показати, як я буду підв'язувати свої помідорчики, і низькорослі, і високорослі. Ось як виглядають мої помідори. Помідори красиві. Нагадаю, хто в мене вперше, можливо, на каналі, друзі, що я вирощувала свої помідори, розсаду на підвіконні, без пікірування у 400-грамових стаканах. І в мене, як на мене, все дуже красиво вийшло. Дуже хороші, потужні помідори. От, і хто бачив, як я садила, друзі, я їх більшу половину закопувала в землю. І тому мої помідори такі вийшли напівлежачі. Мені писали мої глядачі, що можна було закопувати ще глибше, отак от, щоб тільки верхи були, друзі. Але це треба було копати яму глибиною, ну, пів метра, це точно. Це мені було дуже складно, тому я знайшла такий вихід, клала їх на півлежа. І що я вам хочу показати, друзі? Дивіться, вчора ввечері я полола помідори і помідорчика лежачого підняла. Що я бачу? Він прирісся корінням, стеблом до землі, і я його коли піднімала, щоб обполоти, він зламався. Бачите, він же, по суті, от, він пропав навіть. Що я тепер розумію, друзі, що підв'язувати помідори, піднімати і їх підв'язувати до палки мені не вихід. Але не дуже хочеться, щоб вони валялися по землі, тому що і фітофтора, і бруд потім на помідорчиках. Я не дуже цього хочу, мої хороші. Тому який я знайшла вихід, показую вам. Ось, друзі, ось альтернатива, якщо така ситуація, як в мене. Я підстелила під помідори солому. На 44 помідори у мене пішло 3 тюки соломи. Якщо немає соломи, то, звичайно, можна ж використати суху скошену траву. Дивіться, як в мене вийшло. От помідорчик собі лежить зверху на соломці. Бачите? От. Потім, які плюси, не буде проростати бур'ян. У мене торік, до речі, я застеляла, у мене проріс бур'ян, тому що я дала тонкий шар соломи. Зараз в мене, погляньте, в мене от палець. Друзі, бачите? На висоту пальця сантиметрів 10 соломи. Якщо бути уважними, не прогавити, потім можна підстеляти, коли вона осяде. Але солома – це прекрасно, тому що це мульча, яка зберігає вологу. Там утворюється особливий мікроклімат, і помідорчикам буде дуже добре. Помідори будуть сухі, До землі не будуть торкатися, вірогідність фітофтори зменшується, плюс будуть чистенькі помідорчики. В кого така ситуація, як в мене, або ви, можливо, не любите підв'язувати чи не хочете. Якщо вам так простіше, то будь ласка. Пасинкувати низькорослі помідори я не буду зовсім. Це всі помідори в мене низенькі, от вони собі вже як ростуть, так ростуть, тільки обробки від фітофтори далі. І показую, як я буду далі підв'язувати високорослі помідори. Друзі, найперше хочеться сказати, що листочки, які знизу знаходяться і жовтіють, їх потрібно обірвати. Це листочки, <laughs> можна так сказати, з минулого життя. Все, воно було, відпрацювало свою функцію вони виконали, вони працювали на те, щоб виростити розсаду, і їх можна прибрати. Далі, друзі, високорослі помідори я буду формувати, деякі спробую у два стебла, а деякі буду формувати в одне стебло. І тому всі пасиночки, бачите, от був листочок і біля листочка росте пасинок. Я буду обривати, залишаючи пеньочок. Мені здається, що це вже всі знають, для того, щоб далі не ріс другий раз пасинок. Ось, бачите, пасинок, і я його відщипую, залишаючи пеньочок. Ось така, друзі, підв'язка високорослих помідорів у мене вийшла. Що я робила? Дивіться, я вже показувала в попередніх відео, можливо, хтось перший раз. Отакі в нас стоять розпорки металеві з дротом. На цих розпорках стоять отакі буквою П закопані стовпи з однієї сторони і з другої. І натягнуті три дроти. І на ці дроти я прив'язувала помідорчики. Зараз вам покажу, як я це робила. Ну, по-перше, мабуть, варто сказати, що я брала не шнурок, а брала стару радянську штору, якою не користуюся, і сантиметрові стрічечки вирвала, надрізала спочатку, а потім розривала для підв'язки помідорів, для того, щоб шнурком не розрізати стебло помідора. А ця латочка, вона досить таки тоненька, м'якенька і буде комфортно для куща помідора. Далі, друзі, треба сказати, що я ростом невеличка, тому я брала табуретку, а висота моя до дрота має 2 метри. А штора якраз добре, класно, тому що штора має 2,20. Якраз мені вистачило. Деякі я в'язала на бантики, щоб якщо буде потрібно десь щось відрегулювати, то можна було легко відв'язати. Чи натягнути, чи навпаки попустити. Друзі, що я зробила? Я зав'язала за стебло, не тісно, а так, щоб влазив палець, тому що помідор ще буде рости, товстіти, щоб не врізалося йому в стебло. І кладу на табуретку два шнурки з одного і з другого помідора. Табуретку поставила посередині, для того, щоб не злазити два рази. Все, стаю на табуретку.
Одною ногою прижимаю шнурок, щоб не впав. От, і все. Взяла от помідорчик і собі зверху прив'язую за дріт. Прив'язую, друзі, не дуже зручно однією рукою. Прив'язую, якщо вистачає, на бантик, якщо вистачає шнурочка. А якщо не вистачає, то просто один раз затягую, потім мені буде легко його розв'язати. От, все, один раз. І так не дуже натягую, щоб можна було, бачите, він ходить так вільно, щоб можна було потім закручувати помідор. От. І потім він буде підростати, я собі буду його підкручувати. Ну, так дуже багато людей робить. От, бачите, раз. От, і підкрутила. Він собі держиться. І так само другого підв'язую. А ось тут, друзі, дуже добре видно, як вести помідор, яку китицю брати другою, якщо вести у два стебла. Значить, дивіться, перший цвіт, ось він, перше буде гроно. І під першим гроном перший ось пасинок, ось він який великий. Видно вам? Ось перший великий пасинок під першим цвітом. Це і буде друге стебло. Ось іде одне стебло, ось воно одне, і ось буде друге. Це пасинок. І тут я прив'яжу потім, він ще досить малий, прив'яжу ще одну стрічку. Ось буде одна, і ось буде друга. І буде два стебла. Ось така у мене сьогодні підв'язочка вийшла. Я вам, мої хороші, дякую, як завжди, що ви переглянули моє відео. Дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всім бажаю міцного здоров'я, усіх благ. І чекаю з вами нової зустрічі. Будемо далі разом з вами вирощувати. Спостерігайте, будь ласка, за моїми відео, пишіть коментарі. Будьте здорові, до побачення!